Російсько-українська війна суттєво змінила стратегічні плани підготовки військ світових армій.
Эль Паис пишет, что военнослужащие НАТО уже находятся на украинской земле.
Зокрема, нещодавно Пентагон оголосив про масштабну реорганізацію своїх військ для проведення великомасштабних бойових операцій. В рамках цієї реорганізації американці мають намір створити невеликі підрозділи, які будуть добре моторизовані модульними позашляховиками та будуть оперувати мультифункціональними наземними та повітряними роботизованими системами, які, крім розвідки та інженерних завдань, зможуть виконувати операції, де необхідний прямий вогневий контакт із ворогом. Зокрема, вони будуть озброєні літаючими та наземними дронами, які, серед іншого, можуть нести на собі великокаліберні та звичайні кулемети, міномети, протитанкові ракети та виконувати багато інших завдань.
А зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Андрій Піонтковський, знаковий політичний експерт, який перебуває у Вашингтоні. Слава Україні, Андрію Андрійовичу, вітаю вас.
Героям слава.
Ну що, надзвичайно складна ситуація, в якій ми перебуваємо. Тобто, з одного боку, ми чуємо, що Європейський Союз немовби бере друге дихання, коли говоримо про постачання боєприпасів і так далі. З другого боку, розуміємо, що Сполучені Штати вкотре йдуть на паузу. Знов на два тижні будуть на вакаціях американські конгресмени.
Ну, вчера
Учора на нараді в Рамштайні, чи позавчора, була безпрецедентна заява міністра оборони США. Він, по суті, назвав ганебною поведінку американської сторони по відношенню до України. Він обурено сказав, що досі не затверджено допомогу Україні, що це питання честі і безпеки для США. Це показує драматизм боротьби, яка відбувається у США з цього приводу.
И это вопрос чести и безопасности. Это показывает тот драматизм, происходит.
Дійсно, півроку е, колотиться в Конгресі законопроєкт про надання Україні воєнної допомоги на шістдесят чотири мільярди. Зокрема, хочу сказати про два візити до Києва.
Помощи шестьдесят четыре.
У вівторок був так званий друг України Ліндсі Грем, сенатор-республіканець.
Я остановился бы на двух визитах.
Він уже в десяте приїхав у Київ, завжди вважався другом України і казав якісь нісенітниці, що він говорив з Трампом, що Трамп сказав, не треба проводити закон про допомогу Україні.
Во вторник был так называемый друг Украины, Линдси Грэхэм, сенатор-республиканец. Десятый раз был в Киеве.
Він розповідав українській аудиторії, що Трамп піклується про Україну, що він думає про Україну.
О том, что вот он говорил с Трампом, Трамп сказал, ему не надо проводить
Пропонує новий закон про те, що Україна отримає гроші лише як позику.
рассказывал украинскому. Трамп заботится о Украине, что он Украине какой-то новый о том, что Украина получит взаймы, договор.
Якого ***ка, вибачте, нам неважливо у борг чи ще якось, нам потрібна зброя. У борг не страшно, тому що аби була зброя, яка необхідна для перемоги, після перемоги вдячне людство десятки разів заплатить борги України.
Нам не важно, не нужно оружие. Взаймы было не страшно.
Не в цьому річ. Усі ці маневри Трампа заради затягування ситуації.
Если будет необходимая победу Украины, после победы благодарное человечество платит все долги.
Півроку республіканці брехали, що вони за допомогу Україні, але потрібен закон про кордон.
Это дело. И все эти маневры Трампа по затягивания полгода они врали, что да, мы за Что мы Украине, но нужно нам свобода границы.
Коли закон про кордон погодили, Трамп наказав вірним йому республіканцям заблокувати його. Тепер нові балачки про те, що даватимуть у борг, а Конгрес знову йде на вакації на два тижні.
Союз Трамп сказал, мы
Питання відкладається ще на два місяці. Ймовірно, американці вже зрозуміли, Байден зрозумів ганебність цієї ситуації.
разговоры о том, что мы, а Конгресс уходит снова на две недели в отпуск, вопрос оттягивается еще, еще на два месяца.
Вчора був несподіваний візит Саллівана в Київ. Салліван, як ми знаємо, не найбільший друг України. Це людина, яка завжди виступала за непоразку України.
Видимо, уже американцы поняли, Байден послал вчера был неожиданный визит Салливана.
Він ніколи не казав про перемогу України. Схоже, Байден відправив його з метою переконати українців, що тепер повна єдності американська адміністрація.
Мы знаем, это не самый большой друг Украины.
Учора Салліван уперше виголосив своїм ротом слова «перемога України».
Человек, который всегда своим ротом оценил поражение Украины.
Він сказав, що Україна може перемогти, і Америка її цілковито підтримає.
Байден послал его с целью
І ще сказав інші важливі слова.
полное единство.
Тому що це питання не лише безпеки України, а й питання безпеки США.
Вчера Салливан говорил, впервые произнес из его рта слово «победа».
Усе це гарні слова, але потрібні справи.
Он сказал,
Салліван сказав на прес-конференції, що він розуміє,
Украина может победить, и Америка полностью ее поддержит.
в Україні обурені п'ятимісячним пробуксовуванням цього законопроєкту.
Сказал другие важные слова. Потому что это вопрос не только безопасности Украины,
Він сказав, ми зробимо все і допомога буде надана.
Все это замечательные слова.
І ще раз наголосив, це питання нашої власної безпеки.
Нужны дела. Салливан сказал на пресс-конференции, что он понимает Украине возмущение отсутствие
Побачимо, як це вирішуватиметься, але, схоже, на такі рішучі дії, на спробу Байдена підштовхнула позиція Європи.
законопроект. Он сказал, что мы сделаем все, чтобы решить этот вопрос.
Макрон пропонує так звану доктрину Макрона.
Сказано еще раз, вопрос нашей
Це не просто вкиди якісь на прес-конференції.
Посмотрим, как это будет, как это будет решаться.
Він розвиває концепцію про те, що ми маємо перемогти Росію.
Видимо, вот такую решительную действия, попытку Байдена подтолкнула позиция Европы.
Він уперше вживає слово «поразка» щодо Росії.
Сейчас Макрон предлагает так называемую доктрину Макрона.
Він констатує, що напередодні можливої перемоги Трампа, який просто припинить допомагати Україні, який є ворогом НАТО, Європа виявиться беззахисною.
Это не просто вброс на какой-то пресс-конференции, развивает концепцию о том, что мы должны победить, победить Россию, что поражение России впервые слово поражение России.
Ми згаяли тридцять років за розмовами про європейську армію. А в нас тепер є лише одна європейська армія – це армія України,
Констатирует, что Европа в преддверии победы Дональда Трампа, который просто прекратит помощь Украине и который является врагом НАТО, Европа окажется без защиты.
яка б'ється і стримує всю цю східну орду, що готова йти на Європу. І ми повинні посилити цю європейську армію всіма засобами, аж до участі власних збройних сил.
Мы потеряли тридцать лет разговора о европейской армии, где участие сил.
Ми чудово розуміємо, Зеленський казав про це кілька днів тому на прес-конференції, що ані Франція, ані Європа не мають наразі готових піхотних дивізій, які могли б зайняти місце на лінії фронту.
Прекрасно понимаем, Зеленский говорил несколько дней назад, что ни у Франции, ни у Европы нет сейчас готовых пехотных дивизий, которые могли бы занять место на линии фронта.
Але вони мають неперевершену військову техніку та зброю, яку вони можуть надати Україні.
Есть великолепная, великолепная военная техника и оружие, которое могут поставить Украине.
Ті ж таки літаки американського виробництва еф шістнадцять чи навіть еф тридцять п'ять, далекобійні ракети.
Те же самолеты американского производства, эф шестнадцать, эф тридцать пять, это дальнобойные ракеты.
Андрій Андрійович, я з вами погоджуюсь, в них є дещо, що вони можуть постачати. Але, проводячи певні історичні паралелі, там можна пригадати, наприклад, маршала Пілсудського, який вибачився перед інтернованими українськими військовими після того, як, так би мовити, значну частину України окупували більшовицькі Інтервенти. Так він сказав, ну, мені дуже шкода, вибачте мені. От, от так от сказав. Далі була історія з прем'єр-міністром Вінстоном Черчиллем. Свого часу Черчилль погодився на сталінський план, який стосувався окупації, розділу і впровадження там окупаційної більшовицької адміністрації у Польщі. Черчиллю було соромно, так би мовити, але нічого він вдіяти не міг. От є відчуття, так би мовити, що просто так подібні речі не стаються.
Потому что это не доброе, не просто добрые слова Украины.
Тому що е, це не просто самозбереження.
Они поняли, что они голенькие, Европа остается абсолютно беззащитной перед Путиным.
Вони зрозуміли, що вони оголені. Європа залишається абсолютно беззахисною перед Путіним.
Если Трамп, Трамп снимает, он снимает не только защиту Украины, он снимает защиту Европы.
І якщо Трамп знімає не лише захист України, а знімає захист Європи, вони зрозуміли, що в них нема захисту.
Единственный сейчас абсолютно это важный тезис Макрона. Единственная европейская армия, сражающаяся с Украиной, ее необходимо усилить оружием.
Ще раз повторю важливий тезис Макрона про те, що єдина зараз європейська армія, та, що б'ється в Україні, її необхідно посилити зброєю.
У него постановка вопроса никаких красных линий, никаких, я не исключаю французских солдат других стран.
І дуже важливе його формулювання – жодних червоних ліній. Я не виключаю нічого, в тому числі надсилання французьких солдатів і солдатів інших країн.
Очень важно. А наши военнослужащие уже участвуют в войне на Украине. Он подчеркнул, что британские и французские специалисты обслуживают
І дуже важливо з боку Макрона, що він наголосив, наші військовослужбовці вже беруть участь у війні в Україні.
Storm Shadow и Скальп, которые посланы, посланы Украине.
Він наголосив, що британські та французькі фахівці обслуговують системи Storm Shadow та Scalp, які передано Україні.
Я думаю, что вот концепция участия западных военнослужащих, она направлена прежде всего на вопрос, связанный с самолетами.
Я вважаю, що ця концепція участі західних військових скерована насамперед на питання, пов'язане з літаками. Мовляв, дивіться, жодних політичних перешкод постачанню літаків нема.
Посмотрите, политических препятствий поставке самолетов нет.
Американці їх прибрали.
Американцы их сняли. И никаких экономических вопросов нет.
І жодних економічних питань нема.
Есть вопрос логистики.
Є питання логістики.
Дело в том, что победа Украины может быть обеспечена операцией в Крыму, изгнанием, использованием слабого места российской военной машины в Крыму.
Справа в тому, що перемога України може бути забезпечена операцією в Криму, вигнанням, використанням слабкого місця російської військової машини в Криму.
Даже сейчас авиации флота Украина вышвырнула Черноморский флот из Крыма.
Навіть зараз без авіації флоту Україна викинула Чорноморський флот із Криму.
Но для успеха это нужно не десятки, нужно минимум две сотни самолетов.
Але для успіху потрібні не десятки, а дві сотні літаків.
Нельзя подготовить украинских для двух сотен самолетов.
Ні, не можна підготувати українських пілотів для двох сотень літаків.
Тоже не в одном пилоте. На каждого пилота там еще пять человек обслуживают, в том числе аэродром.
Справа ж не в одному пілоті. На кожного пілота ще п'ятеро людей обслуги, в тому числі аеродромів.
Концепция Макрона направлена на том, чтобы направить авиацию, авиацию стран НАТО.
Концепція Макрона в тому, щоб скерувати авіацію країн НАТО.
Вот это может решить вопрос войны.
Це може вирішити питання війни.
И они, они же понимают, что Черчилль не был обеспокоен атакой Сталина на Лондон, и больше он мог отдать.
Вони ж розуміють, що Черчилль не був занепокоєний атакою Сталіна на Лондон. І Польщу він міг віддати, а французи, європейці не можуть зараз віддати Україну, бо чудово розуміють, що вони наступні, і що жоден Трамп їх не захистить.
А французы, европейцы не могут сейчас отдать Украину, потому что они прекрасно понимают, что они будут следующими, и никакой Трамп их не защитит.
І ніхто їх не захистить, окрім української армії.
Никто их не защитит, кроме украинской армии, но, но снабженные поставками самого современного западного оружия.
Але забезпеченої постачанням сучасної західної зброї. Ось у чому полягає концепція Макрона, на мій погляд.
Вот в чем.